Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому влоговому відео я хочу показати, як зійшла наша травичка, яку ми нещодавно посіяли. Е, також покажу, як я повісив шпаківню, і подивимось на лавочку, яку я зробив власноруч. Ну, як власноруч, зібрав з комплектуючих. Ну що, пішли. На дачі дещо змінилося. Якщо пам'ятаєте, ми днів десять тому провели посів насіння газонної трави. І ось вона вже почала сходити. Бачите, така щіточка травички. Схожість мені подобається, але трішки насіння було розподілено нерівномірно, тому що ми сіяли руками. Тому десь гуще, десь пуще. Ось такий газон у нас буде. Друзі, щоб не було запитань для тих, спеціально скажу, людей, хто вперше на нашому каналі. У нас буде газон такий перемішаний, він наполовину буде з травички газонної, тобто ту, що ми посіли, а наполовину він буде з травички, яка залишилась, яка тут росте вже багато-багато років. Ми її будемо підстригати, будемо доглядати за цим газоном, він буде такий більш полудикий. Були запитання, коли я показував, як я сіяв цей газон і показував травичку, насіння. Питали, чи хороша ця трава. Друзі, ось що я можу вам показати. Тоді я не відповів на те запитання, але зараз можу показати, яка схожість у тої травички. Вона вже зеленіє, вона зійшла, ну, мені подобається, як вона зійшла. Хто схоче таку ж посіяти, я залишу в описі посилання на магазин Тетяни Вікторівни. Саме там я брав цю травичку. Непогано, мені подобається. І схожість, і як вона зеленіє. Але ж далі будемо дивитись, як вона буде прикрашати наш газон. Пішли далі. Малина поки що нічого не з'являється. Не з'являються пагани з землі. Я розповідав, це малина ремонтантна полка. Два кущика росте в цій лунці. Поки немає, але вони живі. Я колись надрізав, показував. Все там добре. Часник нещодавно підживили його, вже прогрілася земля, вже розвиток його дозволяє проводити підживлення, але це буде окреме відео, я покажу, розкажу, чим ми його підживлювали. Цибульку поки що рано підживлювати, тому що вона дуже-дуже маленька ще. Хай з'являться трішки зміцніше, тоді вже будемо її також за потреби проводити будемо підживлення. Тюльпани ще не квітнуть, Вони вже вийшли, вони вже розвиваються. Це ті тюльпани, які ми саджали восени. Ось такими групами ми їх саджали. Так вони і з'явилися. На цьому квітничку різні-різні сорти тюльпанів, тому буде на що подивитися. Я сподіваюся, що вони дуже красиво будуть квітнути. І давайте подивимось, це ми вкривали, була загроза заморозків нічних. І ми хвилювалися, що наша штамбова троянда, ось ця красуня, що вона може померзнути. Та-дам! Прибираємо в два шари. Спанбонд, агроволокно – це незамінна тканина для весни, для спекотного літа. Завжди їм користуємось. Ось вона. Бачите, вже зеленіє, вже е, листячка набрали зелені. Коли з'явилися, вони були такого кольору, ну, темного, а зараз вони вже зелені, тому що вже сонечко на них впливає і вони розвиваються. І ось тут у нас ще одна також штамбова троянда. Ну, я гадаю так, що там все добре. Друзі, і ось шпаківню. Повісив я її сюди на грушину. Це єдине дерево, яке є у нас на ділянці. Заліз, брав драбину у сусідки і примотав дротом її. І давайте пройдемо в тепличку. Я хочу показати вам лавочку, яку я збудував. Але давайте ще не дійшли ми до лавочки. Гіацинти вже білі, вони раніше починають квітнути, бачите, вже почали розкриватися. Темненькі гіацинти ще не розкриваються, але це все буде вже незабаром, я так сподіваюся. І нарциси. Нарциси – це взагалі краса, дивіться, друзі, як красиво вони квітнуть. І на зріст ось ці нарциси, ну, більш ніж пів метру. Ось таке міцне у них стебло, такі кущики. Тут ми висаджували раз, два, три, чотири, п'ять, близько десяти рослинок, цибулинок восени. Взимку стояв цей горщик в цьому розсаднику. І ось зараз навесні він нас віддячує квітінням. Це того варто. Тим більш ми майже не приділяли увагу окремо якусь для цих рослинок.
Краса. Зараз винесемо. Ми тільки приїхали на дачу, тому ще не виносили. На ніч ми заносили сюди, декілька днів не були на дачі. Дуже хвилювалися, що можливо так, що замор... заморозки будуть. І ось лавочка, яку я зробив. Дивіться, обіцяв показати спинки, які я замовляв в інтернеті. Багато пропозицій, але я обрав саме ось такі спинки. Комплект, якщо я не помиляюсь, тисяча триста гривень. Ось такий комплект. Тут квіточка така, десь на вулиці поставимо. А дошки для сидіння я купував в епіцентрі. Пофарбували їх. Ось так вони блищать. Ось така буде лавочка десь у нас на ділянці. Збирати було неважко, я її кріпив на ось такі болти. Все було, ну майже все було просверлено, але частково я ще засверлював, щоб густіше було. Це такі отвори були які, але ми трішки-трішки так щільніше ці дошечки, вони тоненькі, тому якщо б їх залишати поширше, то вони б не витримали ваги двох людей. Прикупили ми самшит, кущик на ринку, посадили в такий горщик, трішки пощипали для того, щоб був штамп, і буде такий штамбовий самшит. Я таке бачив і нам сподобалось. Ось таке ми робимо. А ті гілочки, які ми пообщіпували, поставили на вкорінення в такі горщики. Ну, подивимось, як вони вкоріняться. Полили після того, як розтикали фертирутом, це укорінюючий засіб, і чекаємо, коли вони вже будуть вкорінюватись. Але ця справа може бути не дуже швидка. Давайте тут подивимось. Це велика листяна гортензія, яку я робив огляд посилки з флоріуму, друзі. Ось ми вже пересадили в такі великі горщики. Ось ще один кущик пересадили. І барбариси. Барбариси також три кущика ми пересадили саме в великі горщики. На те, щоб вони підростали. А потім, коли ми з діляночкою вже трішки розберемось, де їх посадити, більш так визначимось, то, звісно, підрощені рослинки ми висадимо на їх постійні місця.
До речі, друзі, зараз у Флоріума йде розпродаж, вже великі знижки у них розпочалися. А по промокоду «Наша дача» ви можете отримати ще додаткову знижку десять відсотків. Я посилання під цим відео в описі залишу, так що переходьте. Багато дуже класних рослин. До речі, ці нарциси я також у Флоріуму купляв. І ось ці гіацинти, цей деревовидна півонія оця також звідти. І давайте зайдемо в розсадник. Тут ще нічого такого не змінилося, але ж розсадник вже чекає на прибуття розсади. Ми на днях, ну не сьогодні, так завтра, будемо вже переїздити саме в цей розсадник. Трішки потеплішало, стелажі готові, вони чекають, вони е, кажуть, де рослинки, привозьте, ми готові. А на цьому я своє відео завершу. Дякую всім за увагу, всім бажаю гарних рослинок, гарного настрою, гарної весни. До побачення!